Останнім часом збільшилась кількість атак як на Київщину, на Київ, на Київську область і на цілу Україну. Наш підрозділ займається протиповітряною обороною Київської області, Києва. Ну і також всі цілі, які летять транзитом на захід, на північ, на південь через Київ, ми їх знищуємо. Ми можемо ними заряджати тепловізійні приціли. Потім у нас є спеціальні пристрої, за допомогою яких ми бачимо літаючі об'єкти в небі вночі при поганій видимості і тому подібне. Оце нам, ну, насправді потрібно. Якщо є така можливість і нам допомагати таким, будемо раді прийняти таку допомогу. У мене мрія, щоб чим поскоріше ця війна закінчилась. Ну, звичайно, перемогою. Хочу повернутися додому, до дружини, до дочки. Хочу, щоб всі люди, як в Києві, так і в Донецькій області, Львівській області, могли спати спокійно. Приємно, що на сьогоднішній день залишилися отакі люди, за рахунок яких і ми існуємо і можемо захищати небо і не тільки небо. І, ну, дуже сильно хочу, щоб жити в Україні, в вільній Україні, і повернутися чим поскоріше додому і вернутися до цивільного життя.